Сьогодні у випуску. Над Кіровоградщиною збили ракету і три шахеди. Не фактично, а за документами, керівник управління Кіровоградської адміністрації прокоментував членство в «АллатРа», яке С Б У підозрює у співпраці з російськими спецслужбами. Кропивничанин відмовився від номерного знаку з літерою Z, запропонованого у сервісному центрі. Чи можна отримати інший?
В ніч на третє листопада російські війська здійснили дронову атаку на Україну. По Кіровоградщині запустили керовану ракету повітряного базування Х п'ятдесят дев'ять. За інформацією Сил оборони Півдня, за майже п'ять годин протиповітряна оборона збила ракету та одинадцять ударних безпілотників «Шахед», три з них на Кіровоградщині. Ракету збили над Кропивницьким районом. Травмованих, загиблих та руйнувань цивільної інфраструктури немає, написав у своєму телеграм-каналі начальник Кіровоградської обласної військової адміністрації Андрій Райкович. Повітряна тривога у Кіровоградській області розпочалась о двадцять першій п'ятдесят шість, закінчилася о другій тридцять дві. У ніч на третє листопада знищили двадцять чотири шахеди та одну керовану авіаційну ракету, йдеться в телеграм-каналі Повітряних сил України.
На далекосхідному кладовищі попрощалися з чотирма військовими. Це Олександр Константинов, Максим Дульський, Михайло Шатохін та Олександр Носач. Вони загинули в російсько-українській війні. Олександр Константинов народився в Кропивницькому. Отримав освіту в технічному ліцеї за спеціальністю автослюсар, у технічному університеті інженер-механік, розповів батько бійця Микола Константинов.
Служив він в оперативний штаб Южної групи військ. Був кодировщик-секретчик.
Каже, син після армії отримав другу вищу освіту в технічному університеті за спеціальністю фінанси та аудит. Працював на підприємстві за фахом. У дві тисячі двадцятому підписав контракт з З С У. З червня дві тисячі двадцять другого року вважався безвісти зниклим. Нині відомо, що Олександр Константинов загинув в Луганській області десятого червня, розказав батько бійця. Йому було сорок років. Максим Дульський до війни працював автослюсарем. Торік у листопаді пішов на фронт, служив на посаді навідника-оператора розвідувального відділення, розповіла родичка військового Наталія Поросюк. Загинув у тридцять шість років.
Бахмутський туди, я знаю, що більше там він наче був двадцять сьомого жовтня. Він пішов рятувати побратима, і так сталося, що вони, ну, всі там, не стало їх всіх.
Михайло Шатохін мав професію електроенергетика та електромеханіка. Проходив військову службу в Нацгвардії України. З початку повномасштабного вторгнення воював на Харківському напрямку. Загинув двадцять восьмого жовтня біля села Роботине Запорізької області. Йому було двадцять три роки. Це інформація від заступниці начальника управління Нелі Чорної.
Півроку був на Бахмутському напрямку, потім на Запорізькому.
Служив на посаді начальника групи радіозв'язку.
Олександр Носач родом з Одеси. У Кропивницький він переїхав з батьками.
Пройшов військову строкову службу у лавах Військово-морських сил Збройних сил України. Після служби працював за професією. У вересні дві тисячі двадцять другого року Олександр Павлович був призваний за мобілізацію, служив на посаді стрільця.
За інформацією Нелі Чорної, сержант Олександр Носач загинув вісімнадцятого жовтня біля села Площанка Луганської області. Йому було сорок дев'ять років. Поховали бійців на Алеї Слави. Ольга Склярук, Василь Левицький, Юрій Мірошник. Суспільне новини Кропивницький.
Начальник управління комунікацій з громадськістю обласної адміністрації Віталій Останній значиться керівником представництва міжнародного руху «АллатРа» в Кропивницькому, яке С Б У підозрює у співпраці з спецслужбою Росії. Про те, що він є керівником представництва, свідчать дані платформи для роботи з відкритими даними OpenDabot. Віталій Останній пояснює, очолює за документами, а не фактично. дві тисячі двадцятого року склав повноваження керівника.
Склав повноваження, була вибрана інша людина, Ірина Бутенко. Оскільки це відокремлений підрозділ без статусу юридичної особи, то всі, весь пакет документів для внесення змін до єдиного державного реєстру було передано на Київ, центральний офіс для уже безпосередньо роботи з Міністерством юстиції. Ось, проте ми розуміємо, двадцятий рік, локдаун, ось, потім військовий стан. Ну, на сьогоднішній день ці зміни до державного реєстру не внесені. Формально, відповідно до, до реєстру документів, я значуся ще керівником. Проте ну, ним не є, а є звичайним рядовим членом.
Каже, міжнародний громадський рух «АллатРа» зареєстрований у Києві.
Головний офіс, він знаходиться в місті Києві і завжди там і був. Це по-перше. По-друге, у серпні цього року Генеральна прокуратура Росії, вона заборонила «АллатРу» як громадську організацію і заборонила проєкт «Благотворче суспільство» за те, що учасники цього проєкту нібито вели якусь там підривну діяльність всередині Росії, пов'язану чи направлену на повалення режиму Путіна. Це глобальний рух. Учасники цієї організації, вони знаходяться у ста вісімдесяти країнах світу.
першого листопада С Б У оприлюднила відео та світлини обшуків осередків організації «АллатРа». Спільно з поліцією повідомили, що заблокували діяльність понад двадцяти осередків угрупування в шести областях, які діяли на користь спецслужб Росії. За інформацією С Б У, знайшли комп'ютерну техніку та документи з доказами виправдовування російської агресії проти України та закликами створення Союзу слов'янських народів. На підставі зібраних доказів керівництву та учасникам «АллатРа» готують повідомлення про підозру за статтями Кримінального кодексу України «Державна зрада», створення керівництва злочинною спільнотою або злочинною організацією, а також участь у ній, та виправдовування, визнання правомірною, заперечення збройної агресії Російської Федерації проти України, глорифікації її учасників. Санкції статей передбачають до п'ятнадцяти років або довічне позбавлення волі з конфіскацією майна.
«АллатРа» не зареєстрована як релігійна організація, розповів голова Державної служби з питань етнополітики та свободи совісті Віктор Єленський.
Громадська організація, яка і не зареєстрована як релігійна, і взагалі не є релігійною організацією. Це не, не, не церква, не секта, це езотеричне, політичне таке утворення. Так? Тому воно у нас і не зареєстровано.
За даними прес-служби С Б У, встановили, що за період свого існування «АллатРа» створила власні філії на території Росії, Білорусі та ще декількох країн Європи, Центральної Азії та С Ш А.
Схоже на релігійний напрям, і якщо його кваліфікувати, то він відноситься до напряму New Age, тобто так звані рухи нового часу чи рухи нової доби. Це такий синкретичний підхід до релігії, який включає в себе, ну, якби частини з різних традицій релігійних, медитації як практики, вчення про еволюцію духовну.
У постулатах «АллатРа» релігієзнавець бачить проросійську риторику.
Там були і заперечення агресії, і була проросійська пропаганда. Ну, але я б не сказав, що це чисто політично, скоріше вона була от така якраз в розрізі їхнього а, світогляду, який був зав'язаний на поверненні до щасливих часів С Р С Р. Там були і інші теми, як, наприклад, об'єднання релігій, тема миру. Ну, а тема миру у нас дуже часто може переключатися на тему якби миру з Росією, а не миру в усьому світі.
Віталій Останній говорить, жодних підозр керівництву та членам представництва «АллатРа» у Кіровоградській області не вручили.
У мене були проведені обшуки, ось, нічого протизаконного виявлено не було.
Говорить, членом «АллатРа» він залишається та нічого протизаконного не робить. Олександр Сметанко, Роман Сташенко, Юрій Мірошник, Суспільне новини Кропивницький. Кропивничанин Павло Мазур вдруге за тиждень приїхав у сервісний центр Міністерства внутрішніх справ. З першого разу не зміг зареєструвати куплений електромобіль. Каже, йому запропонували номерний знак з літерою Z. Після повномасштабного вторгнення Росії в Україну ця літера та В асоціюються з російськими військами. Таким маркуванням вони позначають військову техніку.
Ставши в електронну очередь, я стикнувся з проблемою, що мені система видає З-номера. Не хочу я їх просто, ну, з повномасштабним вторгненням в Україну я, ну, не хочу їздити з такою буквою.
З березня дві тисячі двадцять першого року сервісні центри видають зелені номерні знаки для електромобілів. Вони починаються з літер Z та I латинської абетки. Z означає нульові викиди. Павло Мазур каже, дізнався, що у сервісному центрі для електромобіля можна отримати номерний знак з літерою I, але перед ним в електронній черзі система показує сто людей.
Номер потрібно отримати ближайшим часом, тому що закінчується діагностика, вона дійсна десять днів.
Якщо закінчиться діагностика, прийдеться ще раз платити.
двадцять першого квітня цього року Кабінет міністрів ухвалив рішення про заборону замовляти та виготовляти індивідуальні номерні знаки, які містять символіку, що асоціюється з повномасштабним вторгненням Росії в Україну і тоталітарними режимами, пояснив начальник регіонального сервісного центру Сергій Пежов.
Але номерних знаків державної реєстрації транспортних засобів це, це зміни не стосуються. Забороняється використовувати в індивідуальних номерних знаках літери Z та В, які е, окремо на ньому, або якщо напис кирилицею, заміщати відповідні букви латинського алфавіта наразі неможливо.
Тобто забороняється використовувати ці літери окремо та в словах, написаних кирилицею замість З, С, В та Ф. У сервісному центрі наводять приклад номерних знаків, на яких не може бути написів типу «Кузбас», «За побєду», «За правду». Але можна надписи типу «Вікторі», «Зоро», «Піца». Про номерні знаки державної реєстрації електромобілів не йдеться. Замінити номерний знак з літерою Z водій електромобіля може за власним бажанням. Скористатися можна онлайн-послугою бронювання номерних знаків та скориставшись терміналом у сервісному центрі, сказав Сергій Пежов.
Коштує триста шістдесят гривень, після чого цей номерний знак за даним громадянином зберігається до десяти діб. Якщо громадянин протягом десяти діб не звернувся за послугою з реєстрації транспортного засобу та закріплення заброньованого ним номерного знаку, цей номерний знак вертається назад у список вільних номерних знаків і може бути заброньований любим іншим громадянином.
Порахував, з початку року номерні знаки на електромобілях замінили п'ятнадцять жителів області. Торік цією послугою скористалися тридцять чотири людини. Павло Мазур каже, заплатить триста шістдесят гривень, щоб отримати швидше номерний знак з літерою I замість Z на свій електромобіль. Олександр Сметанко, Володимир Волок, Суспільне новини, Кропивницький.
шістнадцять тисяч гривень винна за електроенергію ця родина з села Аджамка Кропивницького району. До них прийшли працівники обласної енергопостачальної компанії. Пропонують варіант, як розрахуватись з боргом.
Це укладання графіку погашення заборгованості, щоб не передавати до суду.
У будинку мають електроопалення, щомісяця споживають до трьох тисяч кіловат, розповідає Ольга Півчук.
У мене невроз від цього обленерго, чесно, почався. Я думаю, як виплатити, як його, де його заробити. Ми платимо ж, хоч дві тисячі кидаємо кожен місяць.
Борг за електроенергію утворився, бо під час війни не мають постійного доходу, говорить господар будинку Валерій Півчук.
У мене є гроші, я плачу. А, а якщо в мене немає грошей, от я не заробив їх, мені ніхто не дає тих грошей. Льготи, ці субсидії теж не дають, тому що офіційно устроїтися зараз, зараз неофіційно знайти роботу тяжело. Економимо на все, на всьому. Ну.
Роз'яснювальну роботу з боржниками працівники компанії проводять постійно, каже Василь Недоступ.
У них дійсно, як і говорили і Тетяна, і говорив Валерій, що вони дійсно справно сплачували до повномасштабного вторгнення. Починаючи десь із березня дві тисячі двадцять другого року, оплат не було до кінця року.
Прогнозує, що з початком опалювального сезону боржників побільшає.
Дуже велика кількість квартир переобладнано на електричне опалення. З першого червня підвищилась ціна для населення.
І єдиним, знову ж таки, єдиним на даний час методом економії електричної енергії залишається виключно зменшення її споживання. Двохтарифні лічильники, вони, звісно, економлять. В нічний тариф з одинадцятої вечора до семи утра на даний час за двохтарифним лічильником ціна на електричну енергію зменшується на п'ятдесят відсотків.
Споживачами Кіровоградської енергопостачальної компанії є чотириста тридцять чотири тисячі родин в області. З першого червня ціна кіловату спожитої електроенергії для населення вартує дві гривні шістдесят чотири копійки. До цього була одна гривня шістдесят вісім копійок. За спожиту електроенергію люди заборгували сто чотирнадцять мільйонів сто тисяч гривень. Це дані від керівника компанії Олега Валентого. Пояснює, борг впливає на діяльність компанії.
Середня ціна за, з П Д В, за яку ми купляємо кіловат, виходить сім гривень тридцять дві копійки. Населення отримує по дві гривні шістдесят чотири копійки. Різниця відчутна. І от оцю різницю між два шістдесят чотири і сім тридцять дві має компенсувати держава в особі гарантованого покупця нашій компанії за те, що ми продали електроенергію побутовому споживачу. Отримали ми гроші на рахунки. Куди йдуть гроші? Перше, на придбання електричної енергії оператору ринку. Інші суми йдуть до оператора системи розподілу за те, що кожен кіловат пройшов мережами. Інша частина, це сорок вісім з половиною копійок, іде на рахунки НЕК «Укренерго», оператора системи передачі.
Подружжю Півчуків запропонували підписати угоду на оплату боргу протягом півроку по дві з половиною тисячі щомісяця. Вони погодились.
Ви розумієте, в мене може появитись робота, що я цю суму можу заплатити за місяць, а можу, можу взагалі не заплатити. Вони опять приїдуть, будуть опять бумаги писати, а толку з тої бумаги?
Під час воєнного стану електроенергію боржникам не відключають. Одним з методів роботи, каже Василь Недоступ, є судові позови і арешт рахунків споживачів, які заборгували за електрику. Антоніна Крейтор, Анатолій Басистий, Юрій Мірошник, Суспільне новини Кропивницький.
Ви дивитеся Суспільне Кропивницький. Підписуйтеся на Суспільне Кропивницький у соцмережах.